Вони хотіли знецінити їх пожертву, а знецінили себе. Незважаючи на рішення КАС, я досі щиро вірю, що я не здійснював ніяких порушень, які мені інкримінує МОК. Я продовжу боротися за свої права разом зі своєю командою юристів і дуже вірю, що ми доведемо цю справу до справедливості. Чого нас вчить ця історія? Перше, світ пам'ятає про нашу трагедію. З тієї реакції, того масштабу реакції ми бачимо, що світ досі турбується про те, що коїться в Україні. Світ турбується про жертв війни. Світ турбується про цих спортсменів, які більше ніколи не вийдуть на спортивні арени. Друге, ми боремось не тільки на полі бою. Боротьба ведеться в багатьох сферах і, на жаль, спорт не є виключенням. У зв'язку з цим хочу вкотре зазначити, що поширення російської пропаганди в міжнародному спорті неприпустиме, тому що поширення цієї пропаганди має чітку ціну – це життя людей. В міжнародному спорті склалася досить складна ситуація. Зараз я хочу поговорити про Паралімпійські ігри, які почнуться одразу після закінчення Олімпійських ігор. На жаль, на цих Паралімпійських іграх Росія була допущена під національними прапорами та з національною символікою. В команді паралімпійської збірної Росії присутні колишні військові. Тобто вчора вони вбивали українців в Україні, а завтра вони будуть продовжувати це робити, поширюючи російську пропаганду на міжнародному рівні. Ми маємо не допустити цього. Хочу завершити на дечому не менш важливому. Весь світ зараз говорить про Україну не тому, що я, не тому, що мій вчинок, а тому, що ті спортсмени, які зображені на моєму шоломі. Саме їх голос лунає настільки гучно, що його неможливо заглушити. Саме тому я переконаний, що ми маємо підтримати родини цих спортсменів не тільки словом, а й ділом. Саме тому ми почали роботу над організацією фандрейзингу для родин цих загиблих спортсменів. Метою буде стабілізація і організація стабільного фонду, який буде допомагати родинам усіх загиблих спортсменів. Дуже дякую за вашу підтримку. Разом ми переможемо.